Пане Валерій, ну знаєте, не те, що про оцінки, та як там виступав президент, з якими тезами. Мене зацікавило, знаєте, ось два питання про те, що перемога буде за нами, та і ми в це віримо, ми над цим працюємо. Та, але коли президент говорить про те, що якщо хтось захоче нам в цьому плані нашкодити, то відповідь буде моментальна. А як би ви оцінили, знаєте, ось ту підтримку Заходу, необхідну нам для того, аби ця перемога була не тільки можливою, а настала якомога скоріше?
За якою шкалою, Юра, якщо можна так?
А ну я не знаю там, яку ми раніше брали 5 балів, тепер 12-бальна система. Давайте 12-бальну систему.
Ну, ми не будемо як москалі за п'ятибальною, да, оцінювати, за 12-бальною, звісно, то я сказав би, якщо брати по рівнях, да, ну, от хто зараз з батьків мене дивиться, в кого дітки там до школи ходять, то я там високий, достатній рівень, я скажу, ну, майже достатній. Да. Справа в тому, що ми дійсно потребуємо високого рівня, і від саме рівня західної допомоги, ну, багато в чому залежить швидкість завершення війни. Ну, це, мабуть, вже кожен українець більше, ніж розуміє, і там зараз розповідати, що окей, все там дали так, як треба, ну, вибачте, я буду виглядати повним телепнем, і це буде справді несерйозно, бо на правду кажучи, то ми маємо отримати більше зброї. Тут же ж теж момент такий є. Ми ж отримуємо зброю різними шляхами. Є і безповоротна допомога, і багато країн надає. Є зброя, яка там надходить до нас з умовами оплати і так далі. Тобто, ну, багато є нюансів, які зараз не розкриваються, які направду не потрібні. З цього приводу величезна дискусія в суспільстві, мовляв, а чи це правильно, чи ми віддавати будемо. Я завжди кажу і кажу, а ви говорив і говорю, а ви на терезі поставте на одну свободу свою, так, а на другу поставте там залежність від москалів. Що ви хотіли б мати, да? Або рабство москалів. Відповідь очевидна, то може краще ми з вами попрацюємо і віддамо врешті-решт ці борги.
Абсолютно.
Легше буде працювати у вільній Україні і віддавати борги, розуміючи, що ти вільно дихаєш. Це основний момент. Тому в цій частині я абсолютно говорю, що достатня нам була військова допомога для того, щоб ми не допустили повне захоплення України. Це є факт. Це найголовніше, що треба винести. А далі це все дискусія і, ну, часто суперечки, які там кажуть, от мало.
Угу.
Та я сам говорю, що мало. Я навіть знаю, що хочу. Я хотів би, щоб зайшли НАТО і нам допомогли просто вибити москалів звідси. Просто-напросто. Хоча розумію, що для НАТО, для західного світу важливіше, щоб Путін програв просто Україні. Щоб він зрозумів, що він Україні, яка за великим рахунком була не дуже готова до такого широкомасштабного вторгнення, він програв армію, яка налічує в нього мільйон чоловік, навіть за останніми указами це 2,5 мільйони, да, там має бути, то він не може захопити Україну цим, в нього немає чим. Він лузер повний, це найголовніше. І в цій частині Захід нам допоміг заради правди. Це треба визнавати. Хоча, звісно, риторики в цьому сенсі якоїсь там негативної немає. Я не випадково сказав, за якою шкалою. От мені, я вважаю, з огляду на це, що ми залишаємося вільною незалежною Україною, ця допомога достатня. Але вона має бути на високому рівні, щоб ми просто-напросто швидше вибили москаля зі своєї території.
Угу. Пане Валерій, дивіться, чому я з цього почав, бо тут же ж йдеться про певну готовність Заходу загалом, так, ось підтримати так Україну, щоб, ну, як на мене, Росія програла не лише в Україні, а щоб вона, я не знаю, там, на перспективу програла, по-перше, в своїх імперських амбіціях, ну і далі вже йде, знаєте, як певні складові ось цього програшу, щоб вона програла там в Молдові, щоб вона програла там в Грузії, зокрема, щоб вона взагалі програла. А коли вона програє, тоді ми стаємо перед іншим питанням, яке також в своєму зверненні проговорив Володимир Зеленський, вказавши на те, що Україна потребує гарантій безпеки, ну а відтак певного зінакшення тих міжнародних зобов'язань, тих міжнародних інституцій, які за цими безпековими питаннями стоять. Та, це там НАТО, там іде ОБСЄ, зокрема, можемо згадати і Організації Об'єднаних Націй. А ось тут готовність, як би ви оцінили?
Ну, я коли чую слово ОБСЄ, цю абревіатуру, то я так посміхаюсь навіть.
Що не так? Що не так?
Ну, послухайте, та ви згадаєте 14 року ОБСЄ, це що? Це якась взагалі інфантильна структура, про яку згадувати, в принципі, не потрібно. Вона припинила своє існування з початком широкомасштабного вторгнення навіть раніше. Ну, менше з тим. Якщо говорити про гарантії безпеки, то я в цій частині все-таки, ну, зважаю, ну, думаю, да, що президент просто зараз не може говорити про НАТО. До початку широкомасштабного вторгнення ми навіть і гадки не мали, що після, ну, фактично позиції Німеччини, Франції і інших лідерів, потужних західних лідерів світу, саме я маю на увазі старої Західної Європи, стосовно рішення окремих країн, які взагалі там не піднімали дискусії щодо нашого членства у Північно-Атлантичному альянсі, ми навіть мріяти про це не могли. Ну, давайте скажемо правду. Ми більше говорили про те, як Україна може існувати, як, наприклад, Фінляндія, Швеція в нейтральному статусі і так далі. Така дискусія велася. Сьогодні конкретно вже абсолютно визначено, і це розуміє навіть Північно-Атлантичний альянс і НАТО, що Україна буде членом НАТО. Питання лише часу. Я розумію, що Зеленський з огляду на там певні дипломатичні домовленості, так мені видається, просто про це не говорить, але гарантія безпеки, я читаю, це членство в НАТО. Чи це буде? Буде. Навіть попри те, що сьогодні там Туреччина займає не дуже гарну позицію по відношенню до заданих мною вчора нейтральних ще Фінляндії і Швеції, але все-таки є запевнення від Єнса Столтенберга, що цей процес буде вирішено.
Угу.
Вирішено як банально. Просто Ердогана куплять, дадуть йому пару літачків, і він заткнеться, вибачте, не буде спекулювати, розповідати, що там Захід провокує зараз Росію на війну. Ну це ідіотизм вищого гатунку, як на мене. Таких треба просто, ну, прибирати, купувати, врешті-решт, як того самого Орбана, ставити їм інші умови. В цій частині Україна отримала повне право бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Більше того, не випадково, коли ми говоримо зараз з вами про допомогу, да, західну і про зброю, от Зеленський у виступі слушно дуже зауважив: сьогодні Україна має найсучасніші передові зразки озброєння країн НАТО.
Так.
Ми стали не просто партнерами, ми стали союзниками НАТО.
Це тонкий натяк на те, що це питання фактично вже майже вирішено, як на мене, воно навіть буде формальних ознак уже після перемоги. Тому що, ну, дійсно, там Північно-Атлантичний альянс зараз не може порушувати свої там принципи.
Угу.
Країна, яка воює, має там проблеми з територією, не може бути членом альянсу. Ну окей, заберемо, точніше як, відвоюємо назад своє, да? Заберемо своє, бо то воно наше. Я маю на увазі Крим, схід України, і скажемо, окей, ми готові вже до Північно-Атлантичного альянсу, до членства, навіть без ПДЧ.
Ну так. Угу. Ну, дивіться, та, Зеленський там зазначив, що нові стандарти НАТО якраз в Україні і визначаються за великим рахунком, так, що тут ще питання, хто з ким буде обмінюватися досвідом. Та, отак, якщо поставити питання.
100%.
Пане Валерію, а якщо говорити про такі організації, як там ООН і так далі, ну дивіться, це ж, ну, це надзвичайно великий тест, це надзвичайно, знаєте, таке, я не знаю, там, тотальне ЗНО фактично, та, для Організації Об'єднаних Націй нині. І, як я розумію, оце ЗНО не зовсім ООН добре проходить. Та, ось такі організації безпекові, та, ви трішки сміхнулися, як згадали ми ОБСЄ, але ж і розшифровується Організація з безпеки та співробітництва в Європі.
Ну да.
Та, як би ти не казав, але в самій назві є певні принципи, які закладені для функціонування та ось цієї інституції. Так от, як ви гадаєте, ось це все якось зінакшиться, чи ось ці всі укладені принципи, які ніхто не хоче порушувати, там, невтручання, закликів, ось стурбованості, глибокого занепокоєння, воно все отак і залишиться. Висновки зробляться, але мало хто захоче піднімати свої дубці зі стільців і думати про те, а як зробити це все ефективним та у реагуванні на виклики.
Справа в тому, що Зеленський слушно зауважив, що сьогодні світ не боїться Росію, але, ну, не зовсім так. Тут я дещо не погоджуюся з президентом.
Ну, от нюанси, так.
Да, не погоджуюся з президентом, тому що, наприклад, окремі країни Африки, та сама Північна Корея, яка, до речі, є членом ООН, і країни Африки, про які я згадую, також там є членами Організації Об'єднаних Націй, вони сьогодні толерують Росію, можливо, навіть і трішки бояться. Ну, принаймні, величезна країна, 140 мільйонів населення, вони з нею рахуються, принаймні рахуються, мають якісь спільні інтереси. Нині, за нинішнього укладу Організації Об'єднаних Націй, яка об'єднує понад 190 країн світу, ну, майже весь світ, фактично, за великим рахунком, 193, там, якщо не помиляюсь, країни, ну, не настільки важливо, 190 плюс. І в тому числі я згадав, що Північна Корея навіть є членом Організації Об'єднаних Націй. Це країна, яка взагалі замкнута, да, в своєму якомусь там вакуумі, в своєму просторі. Вона, ця організація ООН, не може по-іншому діяти. В умовах такої війни конвенційної війни, якої не було в 21 сторіччі ще, ніхто, всі в один голос кажуть, що такої війни справді ще не було. Вона не може по-іншому діяти. І от Гутерреш, якого зараз ви показуєте, да, от на екранах, він також є заручником ситуації. Я ніяк його не виправдовую. Ні, Боже збав. Я просто говорю, щоб ми зрозуміли зараз ситуацію, в якій знаходиться світ. Світ зараз пожинає свої плоди своєї бездіяльності, інфантильності і тихенько спостерігає за тим, аби все це швидше завершилося. А потім дискусія буде по-іншому. Абсолютно так. Уже Україну будуть чути, з Україною будуть рахуватися. В Україні проти України не зможуть піти передові країни світу, тому що це буде, знаєте, таким поганим тоном. Це буде ненормально, коли ти країна, яка пережила таку страшну війну, десь сотні тисяч жертв, і ви щось кажете проти, врешті-решт, просто люди не зрозуміють цих політиків. І це для них буде політичним самогубством. Тому я так думаю, що Організація Об'єднаних Націй все-таки після перемоги України над Росією буде зазнавати суттєвих реформ. В якій формі вони можуть бути? До прикладу, це може бути зміна навіть статуту, який по-іншому передбачатиме ухвалення рішень те самі Радбезі ООН.
Угу.
Можливо, навіть буде виключена Росія потім, да? От не зараз, а потім. Дійсно, бо зараз визнати помилку те, що вони незаконно туди включили свого часу за підписом єдиного Єльцина, це дійсно визнати свою, знаєте, таку бездарність. Може бути створений навіть новий союз на замість ОБСЄ, про який я говорю, той самий Балто-Чорноморський союз, про який говорив ще Пілсудський на початку ХХ століття. Тобто ми можемо відсилати нас до дуже багатьох фактів, реальних речей на сьогодні, які набули абсолютно іншої форми, безпекової форми.
Так.
Саме про це я говорю. Європа має отримати безпековий пояс, і про це не говоритимуть ООН, не можуть не говорити, тому що ОБСЄ, згадана вами, це що? Це дочірня структура ООН, Організації Об'єднаних Націй, за великим рахунком такі, які делегували туди, і ви, мовляв, там розбираєтеся з всіма конфліктами Європи, а вона виявилась нездарною. Ця ОБСЄ виявилась нездарною врегулювати військові конфлікти.
Так.
Основне завдання Організації Об'єднаних Націй – врегульовувати війни, припиняти війни. Це основне завдання. Вона не справляється з цією функцією. Значить, щось має бути створене інше. Питання це стоїть дуже активно. З цим питанням до нас приїжджав Борис Джонсон. Да, Джонсонюк про це відкрито говорив. Далі дискусія трішки була знята. В цій структурі може бути навіть і згадана мною Туреччина, тому що дуже важливо мати такий пояс безпековий.
Угу.
Хоча з Туреччиною ще буде дуже-дуже непросто.
Гравець. Так.
Да? Ми ще до неї повернемося, ми матимемо ще з неї клопоту на тлі цього толерування, знаєте, таких теж імперських амбіцій Ердогана. Тому я думаю, що Організація Об'єднаних Націй в будь-якому випадку цю дискусію підніматиме, але вже постфактум, коли розбиратиме вже наслідки цієї війни.
Так. Пане Валерію, дякую за розмову.
Навзаєм.
Спасибі, що долучилися і за аналіз. Валерій Клочок, політичний та економічний експерт, був з нами на зв'язку.